Це були 5 складних років, але освітяни впорались із більшістю викликів. Звіт обласної профспілки дійсно вражає. У час війни тут не лише відстоюють права педагогів, але й фінансово підтримують колег, які постраждали через російську агресію. І це лише частина титанічної роботи.
В тих складних умовах, з тими викликами наша обласна організація профспілкова, і первинні організації, і територіальні організації, і студентство – всі працювали на те, аби виконати ту програму, яку ми приймали в 2020 році.
У профспілці зізнаються, найбільшою проблемою й досі залишаються зарплати педагогів, але руки в організації не опускають і продовжують стукати в усі владні двері, а отримують неабияку підтримку від друзів, партнерів та колег.
Наша профспілка обласна, вона дуже активна. І за весь цей період співпраці, ми вже давно співпрацюємо, більше 5 років, вони постійно порушували питання заробітних плат на різних рівнях.
На початку каденції цієї, коли вирішили 160 тисяч забрати з освітянських зарплат. І я тоді прийшла в кабінет до Марії Яцейко, і я кажу, треба щось робити. Вона каже, ми виходимо під стіни обласної ради. Я кажу, ми теж. Але вона каже, але ви всередині обласної ради. Я кажу, ну то я вийду з обласної ради. Ми тоді відстояли ці кошти.
Міжнародна співпраця – це також величезний фронт робіт. У профспілці вже напрацювали чимало зв'язків з освітянами за кордону. І слід сказати, що більшість таких партнерств вже переросли у справжню дружбу.
Jeździmy do
Ми їздимо до Трускавця, до санаторію Львівської обласної профспілки. Там ми профінансували відкриття соляної кімнати для тих, хто оздоровлюється. Також ми закупили ноутбуки для Дрогобицького педагогічного університету перед початком війни.
Zawieźliśmy.
Але не лише одним звітом. Не менш важлива подія конференції – це вибори нового голови Мар'яна Калина та затвердження завдань профспілки на наступних 5 років. І тут одним з пріоритетів є саме молодь.
Тому для студентської молоді існує дуже багато ініціатив, які підтримують їх як і стипендіально, так і матеріально, дають можливості для працевлаштування, кар'єри, як запобігати дискримінації на першому робочому місці, багато тренінгової роботи. Одним словом, сьогодні це велика-велика школа лідерства.
Прийняли на конференції важливе рішення – це звернення до президента та народних обранців із проханням все-таки підвищити зарплати не лише шкільним вчителям, але й усім педагогам та науковцям. Марія Тацинець, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.